Міністерство оборони Франції передало Україні додаткову кількість високоточних реактивних систем залпового вогню в рамках коаліції «Артилерія для України». Про це повідомив міністр оборони Франції. Це французький варіант американської Р С З В М двісті сімдесят. Вони оснащені модернізованою системою управління вогнем, новою навігаційною системою та новою системою зв'язку. Перші такі системи Збройні сили України отримали від Франції восени дві тисячі двадцять другого року у кількості чотирьох одиниць. Перші фотографії цієї системи у військах з'явились у грудні дві тисячі двадцять другого року. Перші з чотирнадцяти танків «Леопард два» для України, які спільно закуповують Данія та Нідерланди, пройшли капітальний ремонт і модернізацію. Про це повідомило Нідерландське міністерство оборони. Танки відправили до Польщі для навчання українських військовослужбовців. Решту «Леопард два А чотири» підготовлять у найближчі місяці. Всі танки обіцяють передати вже навесні. Нідерланди та Данія входять до міжнародної танкової коаліції, яка постачає Україні бойові танки. Через це Нідерланди та Данія закупили у німецької промисловості чотирнадцять танків. До України надійшли ще дві системи протиповітряної оборони, які здатні збивати балістичні та крилаті ракети. Про це нещодавно повідомив президент України. Як він зазначив, ці системи здатні збивати усе. Не виключено, що до України надійшли додаткові американські системи протиповітряної оборони «Петріот», які саме здатні збивати усе. У червні минулого року повідомляли, що американська компанія планувала виготовити п'ять батарей З Р К «Петріот» для України до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Німеччина оголосила про новий пакет оборонної допомоги, який, зокрема, посилив протиповітряну оборону України. Про це йдеться на сайті уряду Ф Р Н. Загалом до пакету німецької оборонної допомоги увійшли десять бойових машин піхоти «Мардер», тисячі артилерійських боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів та невідома кількість боєприпасів до танків «Леопард два шість». Також Україна отримала від Німеччини додаткову зенітно-артилерійську систему «Скайнекс», десять радарів спостереження та сотні штурмових гвинтівок. Крім цього, Німеччина передала Україні додаткові зенітні ракети до систем протиповітряної оборони «Іріс-Т С Л М», дві радіолокаційні станції та тридцять систем виявлення безпілотників. Новими чеськими артилерійськими установками «Дана М два» посилили Маріупольську бригаду. Кадри бойової роботи цих САУ показали на сторінці п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади.
Україні передали двадцять шість установок даної модифікації разом із снарядами з дальністю стрільби до двадцяти з половиною кілометрів. Дана М два – це модернізація чехословацької гаубиці. Нова САУ отримала нову кабіну та систему керування вогнем. Гаубиця має автоматизований режим ведення вогню, коли командир лише вводить дані про ціль. Артустановка побудована на базі шасі Татра вісімсот п'ятнадцять. На озброєння української штурмової бригади надійшли сучасні автоматичні гранатомети. Ці гранатомети показали на навчаннях третьої окремої штурмової бригади. Оборонний підрозділ турецької компанії представив цю зброю лише у дві тисячі двадцять другому році. Наразі невідомо, чи була ця зброя придбана або передана в рамках військової допомоги. Гранатомет можна встановлювати на транспорті та використовувати як групову піхотну зброю. Розробником заявлено, що максимальна ефективна дальність тисяча п'ятсот метрів. Німеччина надала черговий пакет військової допомоги Україні, який включає бронетехніку різного призначення. Повний перелік оприлюднили на сайті Федерального уряду Німеччини. У новій поставці знаходяться двадцять чотири бронетранспортери, один мостоукладальник, три системи розмінування Вісент один на базі танків і чотирнадцять спецпристроїв для розмінування. Крім того, пакет містить ракети для системи протиповітряної оборони «Іріс-Т», артилерійські боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, систему протиморських мін та систему відеоспостереження «САТКОМ». Збройні сили України вперше використали перший із зразків гібридних З Р К під загальною назвою «Френкенсам». Ним сімнадцятого січня уночі було збито дрон «Камікадзе». Про це повідомив очільник Міністерства з питань стратегічної галузі промисловості України. За його словами, ціль була знищена на відстані дев'ять кілометрів. Також він зазначив, що із загального портфелю проєкту «Френкенсам» вже приблизно п'ять таких систем, і ці системи вже розгорнуті. Естонія передала Україні новий пакет військової допомоги, до якого увійшли кулемети та набої до стрілецької зброї. Про це нещодавно повідомило Міністерство оборони Естонії. До пакету також входять протитанкові ракети комплексу «Джавелін», наземна і плаваюча техніка, а також водолазне спорядження. Передачу цієї партії допомоги вартістю вісімдесят мільйонів доларів уряд Естонії ухвалив у грудні минулого року. Нідерланди оголосили про передачу Україні радіолокаційного комплексу «Віра-ен ге» для посилення протиповітряної оборони України. Про це нещодавно повідомила міністр оборони Нідерландів. Технічні характеристики системи: дальність виявлення цілей чотириста кілометрів, кількість цілей одночасного супроводження до двохсот, час оновлення інформації від однієї до п'яти секунд, Р Л С може працювати у будь-яких погодних умовах.
Система випромінює нульову електромагнітну енергію, що робить її невидимою. В цілому Міністерство оборони Нідерландів зробило замовлення на закупівлю чотирьох Р Л С для України на суму сто п'ятдесят мільйонів євро. Україна має незабаром отримати нові високоточні боєприпаси, які призначені для реактивних установок «Хаймарс». Про це нещодавно повідомило американське видання. Україна має отримати першу партію таких креативних снарядів, адаптованих для завдання ударів на дальність близько ста п'ятдесяти кілометрів. Це дасть українським військовим більш глибокий ударний потенціал. Міністр Збройних сил Франції підтвердив, що Україні будуть передаватись високоточні далекобійні бомби. Також про передачу саме таких авіабомб повідомив і президент Франції. Як зазначив міністр, Україна за дві тисячі двадцять четвертий рік отримає шістсот високоточних бомб. Ці бомби вже успішно адаптовані під радянські літаки МіГ та Су. Мінімальна вага такої авіабомби двісті п'ятдесят кілограмів, а максимальна одна тонна. Дальність польоту понад сімдесят кілометрів. Зараз на озброєнні Збройних сил Франції є приблизно три з половиною тисячі цих бомб. Міністр оборони Франції анонсував замовлення на виробництво десятків артилерійських установок «Цезар» для України. Про це він повідомив французькому телеканалу. Як він зазначив, ми запускаємо ініціативу в артилерії виробництво гармат «Цезар». Наша ініціатива спрямована на те, щоб зібрати для України сімдесят вісім нових САУ «Цезар» у дві тисячі двадцять четвертому році. Міністр зазначив, що Франція також хоче заохотити європейців та союзників розділити цей рахунок. За його словами, Україна вже долучилась до ініціативи, зробивши свій внесок. Німеччина виділила новий пакет військової допомоги для України у розмірі один мільярд сто мільйонів євро, до якого увійшли артилерія, зенітні системи, а також боєприпаси до них. Про це повідомив канцлер Німеччини. До анонсованого траншу на суму один мільярд сто мільйонів євро мають увійти тридцять шість самохідних гусеничних та колісних гаубиць та сто двадцять тисяч артилерійських боєприпасів до них. Також Україна отримає від Німеччини додаткові зенітно-артилерійські комплекси «Skynex» та ракети для З Р К «Іріс-Т С Л С». Вище згадані артилерійські установки будуть передані з виробничих запасів компаній-виробників. Уряд Швеції анонсував рекордний транш військової допомоги, до якого увійдуть бойові катери, бронетехніка, засоби П П О та боєприпаси. Новину повідомив міністр оборони країни.
Новий пакет допомоги від Швеції вартістю шістсот вісімдесят три мільйона євро включає тридцять військових катерів та підводну зброю, зокрема міни і торпеди. Також Україна отримає додаткові переносні зенітні комплекси ер бе ес сімдесят, протитанкові комплекси ТОЛ, артилерійські боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, ручні гранати та гранатомети «Карл Густав». Крім цього, уряд Швеції виділив дев'яносто шість мільйонів доларів на закупівлю військової техніки через різні фонди, а також один мільярд крон на замовлення нових бойових машин піхоти Сі Ві дев'яносто для України. Уряд Данії анонсував передачу Україні нового траншу військової допомоги вартістю двісті сімдесят чотири мільйона доларів. Новина оприлюднена на сайті данського оборонного відомства. Завдяки контакту з Міністерством оборони Чехії, Данське міністерство оборони профінансувало придбання перших п'ятнадцяти тисяч одиниць артилерійських боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, які будуть доставлені в Україну. Також данські урядовці анонсували передачу Україні обладнання та боєприпасів для неназваних систем протиповітряної оборони, ймовірно йдеться про ракети ІМ дев'ять та ІМ сто двадцять. Німеччина оголосила про виділення Україні шести багатоцільових гелікоптерів Sea King ем ка сорок один. Про це повідомив німецький міністр оборони за підсумками вісімнадцятої зустрічі контактної групи з оборони України. Як він зазначив, Sea King – це перевірений надійний гелікоптер, який допоможе українцям у багатьох сферах, від розвідки над Чорним морем до транспортування військових. Німецька сторона також забезпечить навчання українських військових. Німецькі Sea King були модернізовані, отримавши здатність нести протикорабельні ракети. Данія передасть Україні всю свою артилерію та боєприпаси. Про це заявила прем'єр-міністр Данії, виступаючи під час українського ланчу в Мюнхені на конференції з безпеки. Як вона зазначила, Україна нас просить боєприпаси зараз, артилерію зараз. Ми, Данія, вирішили передати Україні всю свою артилерію. Також міністр закликала те ж саме зробити інші країни Європи. Як вона додала, в Європі є військове обладнання, це питання не тільки виробництва. Тому що в нас є боєприпаси, системи П П О, які ми поки що не використовуємо, і ми маємо їх передати Україні. Уряд Фінляндії оголосив про надання Україні двадцять другого пакету військової допомоги. Про це повідомляє офіційний сайт уряду Фінляндії. Вартість нового пакету військової допомоги сто дев'яносто мільйонів доларів.
Загальна вартість усіх оборонних пакетів, поставлених із Фінляндії в Україну, становить один мільярд вісімсот мільйонів євро. Наразі в офіційному повідомленні не розкривають вміст вантажу. Додатково цей пакет міститиме продукцію, яку закупили у фінських виробників. Для цього був виділений окремий бюджет розміром тридцять мільйонів євро. Крім того, для розширення допомоги Україні на території Фінляндії триває виробництво артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Уряд Нідерландів оголосив про виділення ста двадцяти двох мільйонів євро на допомогу Україні. Про це йдеться в повідомленні прес-служби уряду країни. Кошти підуть на закупівлю боєприпасів, озброєння та кібербезпеку. Більшість грошей, а саме вісімдесят сім мільйонів євро, підуть на закупівлю артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів для України. Вони доповнять сто тридцять мільйонів євро, які Нідерланди нещодавно виділили теж на снаряди. Також Нідерланди перекажуть двадцять п'ять мільйонів євро у Міжнародний фонд для України. Нагадаємо, що уряд Нідерландів на дві тисячі двадцять четвертий рік заклав два мільярди євро на військову підтримку для України. Уряд Канади профінансує закупівлю артилерійських снарядів країн поза блоком НАТО для України. Про це нещодавно повідомило канадське видання Сі Бі Сі. Країна готова підтримати ініціативу Чехії, яка на відкритті Мюнхенської конференції з безпеки повідомила, що знайшла понад вісімсот тисяч артилерійських снарядів у країнах поза блоком НАТО. Як повідомляє джерела у Міністерстві оборони Канади, уряд готується підтримати пропозицію стосовно виділення тридцяти мільйонів доларів, які підуть на закупівлю цих снарядів. У межах військової допомоги уряд Канади передасть Україні понад вісімсот багатоцільових безпілотних літальних комплексів Skyranger ер сімдесят. Про це дев'ятнадцятого лютого заявив канадський міністр оборони. Дрони здатні нести корисне навантаження до трьох з половиною кілограмів, що дає можливість використовувати безпілотну платформу, окрім розвідки, ще як засіб для доставки вантажів або ж скидання боєприпасів. Виробник заявляє, що бортовий комп'ютер здатен автоматично захоплювати цілі на відстані до п'яти кілометрів та ідентифікувати до десяти рухомих об'єктів одночасно. Іспанія готує передачу нової партії бронетранспортерів М сто тринадцять для потреб Збройних сил України. Про це йдеться в повідомленні Міністерства оборони Іспанії. Повідомляється, що дві бронемашини були переобладнані у санітарні, а решта використовуватимуться за своїм призначенням. Іспанське міністерство оборони інформує, що до України вже відправили засоби протиповітряної оборони та обладнання для проведення морських операцій. Австралійський уряд надав п'ятдесят мільйонів доларів Міжнародному фонду, який безпосередньо підтримує закупівлю пріоритетних військових засобів для України.
Австралія залишається непохитною у своєму прагненні підтримувати Україну та українців, які захищають свій народ, свою територію та суверенітет. Оголошений сьогодні внесок збільшить загальний обсяг підтримки України з боку Австралії, який тепер становить дев'ятсот шістдесят мільйонів доларів. Латвія оголосила про новий пакет військової допомоги для потреб Сил оборони України. Про це заявив президент країни на спільній прес-конференції з президентом України. Повідомляється, що у пакет допомоги увійдуть гелікоптери, гаубиці, боєприпаси, різні дрони, пристрої зв'язку, нове екіпірування та протитанкова зброя. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.